Всім привіт, на зв'язку Арес. Зараз показую війну свої тапки проти команди Nation of Champion. А в кінці одну, одну команду, одну атаку покажу Грома Задіри на Норіта. Там веселка, скажімо так, професійний тапок. Дуже чітко все зроблено. Зараз я взяв свою синю команду, це, мабуть, найсильніше моє моно. Пішов я на, ну, зараз побачите на кого. На дракончика всередині. Чому? Тому що червоний дракон, <laughs> справа також плече червоне і, ну, розрахунок, щоб синіми камнями пробити. Це найлегше, що я вибрав під цю команду ну, на полі взагалі. Тому що легшого не було нічого. Тому ось так пішов. Ну, як бачите, одразу мене трошечки покидав камні, з'явився кристал. Наче то казало, що все. Справа в шляпі, так, тут шот, але ні, дракон свою справу зробив, підбив. І, здається, все, що я міг зробити, це вбити дракона і одне плече. Зараз глянемо, що там вийшло. Вирішив я збивати шипа, тому що гадав, що тут буде шот. Шип на якийсь із війн дуже, коротше, запоров мені всю, всю гру через те, що я його не вбив. <clears throat> Ну і все. В принципі, я тут думав, що вийде шотнуть, але ні. Бачите, урон по мені великий. Ну, коротше, таке. Всі горять. Масовики жорстоко знищують мою команду. Ну, в принципі, пробив, зробив. Такий непоганий і, і то нормально. Хоча хотілося б, звичайно, тут шот. Я гадав, що тут шотно. Ну, вийшло як вийшло. Був і камінь, було все, в принципі. Так, ну, вже не нуль. Це вже класно. Сильно я тут не заморачувався з командами. Веселки мої тут точно нічого б не зробили. Єдина надія була на те, що я камнем проб'ю хоч щось. Майже в кожного по два кукуля, по один-два кукуля. Команди люті. Зараз подивимося, куди я пішов далі. Там, де нема кукуля, там, де седна в серединці. Взяв зелену команду. Ну, теж розрахунок чисто на те, що проб'є камінь. Більш ні на що, тому що ви бачите, в мене три четвірки, дві п'ятірки в тапку. Перші три камінця є.
Прокидуємо їх і дивимося, що у нас далі. Ну і не можна сказати, що погані поляни тут чи ще щось там. Поляни такі самі, як і скрізь, і камінь дають, і все, але велика різниця в класі героїв. Велика різниця в класі героїв, у прокачаності військ, у прокачаності артів. І це все складається в один такий пазл, який і дає шалений урон героям противника, шалений заряд манни героям противника, ну і немощність вашої команди. Тому коли, наприклад, граєте проти, ну, якогось топового гравця, і от я дуже часто чую, ну прям такі смішні доводи команди, що ой, проти донаторів спеціально поле підкручують, нічого не підкручують, нічого там не робиться, все так само, просто якщо ви на іншого гравця йшли і там е- плечі дозволяли позаряджатись об них, і не було б нічого страшного, якби вони один раз походили, то тут ви бачите, які плечі. Хіоніс Пазузу, я вирішив втікти, щоб е, поле не відхиляло. Хіоніс Пазузу і так далі, ну, скажімо так, не дають особо там попрокидуватися у них і так далі. Або та сама, а якщо Канна в центрі, то взагалі. Беру червоне моно з розрахунку теж, щоб пробити камнем. Так, червоне проти Енгуса, як то кажуть, Енгус його контрить, але я на ульту взагалі не розраховував. Я розраховував тут чисто на, на те, що якийсь камінь появиться, я проб'ю хоча б Енгуса, а далі вже можна буде справитись. Ну, але зараз ви побачите, який буде розклад. Тому що там інші команди, які в мене зібрані. Є ще один фіолетовий тапок, але він е, заслабкий. Тут у мене, в принципі, і була надія на те, що я, ну от, проб'ю чисто з камня. Ну і, в принципі, якщо проти Енгуса берете червоних, то е, якщо дозволяє ситуація, тих три чи чотири кроки перечекати, не атакувати, поки пройде його баф, і потім вже атакувати. Ну тут ви бачите, моно, рулетка, стандарт. Є камінь, ти можеш щось зробити, нема камня, ти безсилий. Проти, проти них я нічого іншого не міг придумати, як просто в тупу піти моно. три два навіть зліпити то було безсмислено, тому що, ну, дуже важко пробивається, треба хоч, хоч щось зробити. Тут хапаємо нуль. <clears throat> Так, нуль, тому що там Енгус походив, палатка, кисямба і все.
Цю війну ми вирішили без всяких хвиль, там, без всяких заморочок, тому що ну, адекватно, об'єктивно дивимося, що ну, ми не виграємо цю війну, це сто відсотків. І просто вирішили, ну, атакуйте хто кого хоче, кого хочете попробувати, на яких захистах хочете потренуватись, ну, в такому плані. Ну, бачите, в усіх топовий захист. Топовий захист — це два кукулька на три лікаря. Тобто, а там, де нема кукульканів, там е, теж непрості, непрості хлопці стоять. Простого захисту тут не було в жодного. Так що так. Ну, як жодного. Той там, де дракон був, то в принципі під моно він був і, в принципі, і простий. Але ж теж, бачите, не переміг. Хоч і кристал був. Надіявся на цю команду, тому що тут е, це моно моє найефективніше взагалі. Е, потрібно дев'ять камінців, і тоді мінус три героя одразу робиться. Комбінація Еріда, Моніка і Моргана. Але тих дев'ять камінців я не знайшов вчасно. І просто кукулька не розібрали. Все. До речі, найефективніша зв'язка під кукульканів — це коли в центрі стоїть Седна. Ну, тобто той герой, який розганяє манну іншим лікарям. Найефективніше. Коли Кисямба стоїть, набагато легше, тому що Кисямба заряджається довше, лікарям іншим не розганяє манну, і у вас трошки більше часу є. Седна на вісімнадцять відсотків скорочує ваш час. Навіть більше, ніж вісімнадцять, тому що середній заряд манни проти низького заряду манни. Ну, в такому плані ви зрозуміли, думаю. Так, іду я на ще один, та, ще один тапок взяв на той добив проти кукульканів. Думаю, може ж вийде блокіраторами щось зробити. Може, знайду камінь. І камня не знайшов. Одразу бачу, що тут така сама срака буде, як і в прошлому тапку. Стараюсь по бокам там щось прокидувати, шукати той камінь на заряд. Зарядити мені хоча б гульку. Та хоч когось, хоч Хінену і Тепо, але я бачу, що не вийде. Я бачу, що я заряджу просто все одно. Ось раз і все.
Ось так розбираються <laughs> команди. Так, ще один нуль. Це другий нуль на цьому захисту. Потім беру жовту свою команду. Це доволі потужна команда проти фіолетових центрів. Та й, в принципі, на любу, на любих можна нею йти. Щось я там пошукав, думаю, куди я можу піти. Ну, думаю, піду сюди, тут хоча б кукульканів немає. Тут є Ангріс, там Басінджон таке собі в центрі. Ну, думаю, може хоч щось вийде зробити. От камінь є, як ви бачите, все окей з камнем, ніяких проблем. Проблема єдина, що походив Басінджон, і я вже розумію, що будуть промахи. І я розумію, що я не встигну а, адекватно зарядити свою команду. І мені потрібно через, не знаю, всіма силами через ті промахи бити, щоб зробити хоч щось. Тому що на підході Пазузу, на підході е, це як його був Ангріс і так далі. Тут я, мабуть, даремно прокинув кристал. Треба було тікати, не жадничати, зробити хоч якісь пару балів. Ну, тому що зараз знову Басінджон ходить і поїхали. Ну, тут, звичайно, пішли вже так, чисто на бум ми ходимо. Кристал знову, ну, кристал класно, бачите, повезло. Камні тут стільки заїхали, що мався бути шот, але. Але, але. Була б мелія, звичайно, якась у мене, то заговорили по-іншому. А так, диспела немає, єдині диспела це в мене там Баудіка і лапа якась там. Взяти чотири один хіба що. П'ятизірковий диспел у мене один, це Атропос. Вона вже десь там була використовувалась. Ну, в принципі, все. Я думаю, тут потрібно буде тікати. Так я і зробив, так. Якісь трохи балів зробив. За мною вже доб'ють.
Так, що там? Все, в мене по тапкам все. Зараз ми дивимось, чекаємо тапок грома. Щось я там хотів. А, чекав, стільки балів дадуть за нього. Гра, як зазвичай, глючить. Взагалі, гра останній тиждень глючить дуже сильно. Після цих обнов різних. Все, зараз побачите тапок грома. Це веселка. Олег просив, хотів побачити, як гром буде веселками проти них грати. Він цю війну п'ять веселок взяв, і одна команда була моно. Остання, тому що там вже не було йому що брати проти тих захистів. Він вже не міг нічого придумати. Як ви бачите, пішов він на Наріта першим тапком. Фішка тут, що два блокіратора, два лікаря і бронеріз. Саме головне, ну, якщо у вас є гаражик нормальний, ви бачите, як, як грати проти двох кукульканів. Заблокувати центрального лікаря, щоб він не ходив. Ото сама головна задача. І тут Гром зробив ставку на двох блокіраторів. Це Канна і Скаді. Звичайно, Скаді крута, тому що після прориву вона заряджається з двох, з трьох камнів. Ну, ось так. Коротше, не буду коментувати, дивіться просто, що він зробив. Натиснув на Хіоніса, подивився, куди зрізав Фіоніс кому броню і пішов по тому флангу Канною. І дуже, дуже правильне рішення. Е, проблема цього захисту в тому, складність, що навіть коли ви візьмете блокіраторів, вони можуть не спрацювати, тому що в усіх Міртайн. І Міртайн може від, від, просто відбити вашу атаку, і ви не заблокуєте. Таке, здається, в Грома було в другому тапку. Якби не відбили атаку, також був би шот, а там у нього щось не вийшло. На, на, на Сауромані, по-моєму. Так. На Сарумані в нього хепрі щось не спрацював, коротше. Він там зробив нолик. Чи нолик, чи два бали, щось таке. Ну, а тут ви бачите, як грає веселка проти топ-захисту світу. Ну, один із топ-захистів. Е, ну, звичайно, веселка не пста. Ну, для гравців, які грають там на менших рівнях, А, то веселки теж мають, е, мають місце бути, якщо у вас нема таких героїв, е, тому що у вас нема таких противників, правильно? А з такими противниками, звісно, якщо у вас там гра ж не сильна, то от як я, беріть моно та й не партесь. Повезе, то повезе, ні, то ні. А якщо противник дозволяє собі зробити, ну, нормальну атаку через моно, то ой, через веселку, то звісно, веселка буде більш стабільніша на дистанції. Ну, це не факт, що ви нуль не зловите, нуль теж можете зловити, там і пару балів і так далі.